Усі ми, нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу. Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти.
Нам?
Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Я маю в Берлін мотнутись. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати. Конечно, поїхали!
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад. За три дня до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі. Тако?
Вони просто манікени.
Чувак, які два роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це? Це техпаспорт.
Сам казав, треба бути на розслабоні. Show must go on!
Я не те, щоб дуже добрий. Але в дечому я молодець.
Місія була дізнатися, що вони знали, але тепер це не вийде, бо ти їх усіх повбивав. Не думай, що тобі місце у розвідці. Це твій останній шанс.
Як справи в школі?
О Боже, у тебе варення по всьому обличчю.
Однозначно запощу це в інстаграмі.
Мені можна навчатися вдома? Ви із Ц Р У?
Як ти сюди зайшла?
Вона, мабуть, веде трансляцію.
Якщо Кім дізнається, що нас викрала дитина, моїй кар'єрі кінець.
І які варіанти?
Вбити. Нещасний випадок. Так, впала зі сходів.
А, що?
Гей, все ще пишу. Ми укладемо угоду. Навчи мене, як бути шпигункою.
Але запам'ятай, це лише разова угода. Один раз.
Обіцяю. Що перше? Стрільба, смуга перешкод чи як вижити під час вибуху?
Обдури детектор брехні. Брехня має запах. Коли людина каже правду, вона кліпає очима.
Ти про щось таке? Джей Джей, я в захопленні від твоїх тату.
Стоп.
Джей Джей, я вірю, що ти ніколи не приймав стероїдів.
А вона молодець.
Коли ти дивишся туди, що бачиш?
дев'яносто цивільних, безпеки нуль, невизначений периметр.
Веселі люди розважаються. Можеш і ти спробувати.
Моя черга. Мета цього завдання – пройти повз мене. Хороша ідея – відвернути увагу, інакше у тебе нуль шансів. Чорничко!
Під грубою зовнішністю ти добра людина. Що це він робить?
Схоже на танок на весіллі Шрека.